Вітаю! Створимо зображення двох кілець, які перетинаються, використовуючи зміну форми фігури. За основу візьмемо фігуру, яка називається дуга. Переходимо на вкладку «Вставлення» і серед фігур обираємо дугу. Утримуємо клавішу Shift і керуємо маркером зміни форми. У нас утворилося розімкнене коло. Змінимо товщину контура. Переходимо в контур, товщина, обираємо інші лінії і задаємо, наприклад, товщину контура 30 пунктів. Дублюємо. Одна з фігур буде синього кольору, інша жовтого кольору. Обертаємо кільце і пробуємо накласти на нього інше, так, щоб імітувати з'єднання кілець, саме не перетин, а з'єднання. Даємо розташування на задній план. Тепер треба оцю частинку прикрити жовтим кольором. Тож звужую щілинку і накладаю так, щоб це виглядало як невелика латочка. Змінюю колір цієї латки на жовтий. І в результаті створені фігури, які очікували. Отак просто можна керувати маркерами зміни форми фігури і використовувати штучні прийоми, які створюють ілюзію перетину кілець.